Корисні знання та обмін досвідом. Форум молоді Буковини пройшов цих вихідних. Хто завітав на захід та як його реалізовували, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Це вже третій такий молодіжний форум, який проводиться на Буковині. Попередній захід проводили в онлайн-форматі через пандемію ковіду.
Сьогодні відбувається форум молоді Буковини 3.0. Він відбувається втретє, тобто 3 роки поспіль. Молодіжна рада спільно з управліннями, з усіма партнерами організовує даний форум, який покликаний на розвиток молодіжної політики краю. І сьогодні ми говоримо, що у нас з 8 міст запрошені гості, які також беруть участь у форумі. Кількість учасників передбачається 70, плюс команда оргкоманда, панельні дискусії, тому будемо плідно працювати.
Нові виклики молодіжної політики в умовах воєнного стану, панельні дискусії, тренінги та інше. Завести нові знайомства, отримати важливі навички та ідеї, а також отримати заряд мотивації на форумі прийшла активна молодь та громадські діячі, а також представники громадських організацій.
Форум молоді Буковини відбувається втретє, і цей рік є особливим тим, що до нас приїхали учасники з інших областей. У нас є багато партнерських угод підписано з іншими молодіжними радами обласного рівня, також і місцевого рівня, з різних куточків країни. Зокрема, є сьогодні представники Асоціації молодіжних рад, Конгресу молодіжних рад, це об'єднання молодіжних рад України. Також є представники меморандуму молодіжних рад, це наші партнери, з якими у нас підписані меморандуми. І, звісно, є інші, які, сподіваємося, що в майбутньому у нас також з ними буде підписана співпраця. Також хотілося б зазначити, що ми досить добре ще з одним всеукраїнським об'єднанням співпрацюємо, це громадська організація «Молодіжна платформа», завдяки якій, в принципі, ми і здобули, скажімо, додаткове фінансування для проведення нашого форуму молоді Буковини.
За результатами минулих форумів такі проєкти допомагають саме молоді з територіальних громад. Відтак було утворено вже 10 нових молодіжних рад, які створюють нові цікаві заходи і проєкти.
Мені імпонує, як працює команда Молодіжної ради Буковини, ось тому що це складно об'єднувати команду обласного рівня через те, що всі учасники її по різних регіонах, а їм це вдається. Для мене це особисто направду приклад, я ними захоплююся у відкриту. От, долучаюся, тому що захід доволі сильний, і також запросили поділитися власним досвідом, як ми адаптували нашу діяльність як молодіжного консультативно-дорадчого органу, трішки в волонтерський напрямок, і навпаки, як ми зараз нормовуємо усі напрямки рівномірно. От, тому буду брати участь у панельній дискусії. От, щиро дякую організаторам, партнерам, що вони проводять в складний час, вони наважились проводити, тому що це відповідальність. Ось далеко не усі її зараз на себе беруть. І ще раз дякую за те, що маю змогу розказати і про нашу роботу тут, на теренах Буковини.
Мета проведення цьогорічного форуму молоді Буковини полягає в обміні досвідом та новими знаннями від експертів в різних сферах.
Наразі у нас є багато запрошених гостей з інших областей.
Інших областей України, і це дуже приємно радує. Будь ласка, якщо в когось є буквально 2-3 питання, тому що мусимо рухатись далі.
Нам дуже імпонує той момент, що навіть не дивлячись на те, що це форум «Молодь Буковини», до нас виявили бажання приїхати з інших областей, поділитися своїм досвідом, який ми впевнені в тому, що буде в користь всім учасникам і нам так само, Молодіжній раді Буковини.
Якщо хтось бажає, будь ласка. Марина Миколаївна, ми вам ще раз дуже дякуємо. Сподіваємося, що такі зустрічі в нас ще будуть, буде не одна, і ми зможемо вас тут З вами поспілкуватися також і в офлайн режимі.
Також у нас є запрошені спікери, які будуть ділитися своїм величезним досвідом.
Сьогодні вам дуже дякуємо. У нас також повітряна тривога.
Незважаючи на повітряну тривогу, яка декілька разів переривала програму, форум все ж таки продовжили у бомбосховищі заради спільної мети.
Річ у тім, що я вже третій рік поспіль є причетною до проведення цього форуму, і щоразу мене колеги з Буковини запрошують і як спікерку, і як колегу, і як експерта. І цього року для мене особливо є ціннісним і важливим так підтримати обласну молодіжну раду в цих їхніх ініціативах, івентах, і також розповісти про історію з молодіжними радниками, як я з колегами розвиваю цей напрям, відповідно, допомогти появі такої позиції, так, тут, в Чернівецькій області, при голові обласної адміністрації, так, відповідно, щоб такий експерт-консультант, відповідно, міг прибудовувати додаткові місточки співпраці, так, між молоддю та виконавчими органами влади, мати свою таку певну навіть комунікаційну стратегію і програму того, як буквально заїжджати в громади, допомагати згуртуватися молоді.
Форум провели завдяки ініціативі «Діалоги перемоги», що реалізується у партнерстві з Міністерством молоді та спорту України та громадською організацією «Молодіжна платформа» спільно з управлінням молоді та спорту Чернівецької ОВА. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.